І хоча потік думок неможливо зупинити раз і назавжди, ми все ж таки здатні зменшити його вплив на свій стан. В голові завжди є голос, він постійно озвучує думки. Коли ми стоїмо в черзі, їдемо наодинці в машині, миємося під душем, вкладаємося спати. Це голос, з яким ми звикли себе асоціювати. Але це не ми, це лише одна з багатьох складових частин нашої особистості. Та якщо ми вважаємо, що одна складова визначає наше «я» загалом, виникають проблеми. Адже ми формуємо хибні уявлення про себе, ставимо неадекватні очікування та вимоги. Якщо внутрішній голос зникає, це не означає, що нас не існує. Так само, коли у воду покласти шматок солі, вона не зникне. Ми просто перестаємо бачити її грубу фізичну форму. Прив'язуючись лише до певних уявлень про себе, ми перестаємо бути гнучкими. Наше «я» стає закам'янілим, і будь-яка зміна його лякає. Воно намагається уникати дискомфорту та стверджуватися у своїй правоті. Так виникають конфлікти у сім'ях, бізнесах, релігіях, країнах. Хтось неодмінно хоче бути більш правим, мати привілеї над іншими. І саме ця нездорова жадоба до зміцнення его стоїть на шляху до мирного життя у гармонії зі світом, як зовнішнім, так і внутрішнім.